Львів святкує 150-річчя з дня народження професора Львівського університету Адольфа Бека. З нагоди ювілею вперше в Україні покажуть невідомий живопис його сина Генріха Бека. Виставку привезуть з фондів Варшавської центральної медичної бібліотеки. Генріх Бек – професор Вроцлавського університету, лікар-гінеколог за фахом та митець за натурою. У своєму живописі задокументував не лише життя свого батька, а й Львова міжвоєнних років та часів Другої світової війни. Першими виставку побачать львів'яни. Оглянути картини вже зможуть 5 вересня у залах Музею етнографії та художнього промислу Інституту народознавства. Паралельно з виставкою відбудеться презентація книги професора Львівського медичного університету Оксани Заячівської. Видання та організація виставки відбулася за сприяння Генерального консульства Республіки Польщі у Львові та Варшавської центральної медичної бібліотеки.
У Львові, в Україні це є вперше. І тому ми прийшли до такої ідеї через неформальний спосіб, незаангажований, показати світ Адольфа Бека через очі його сина Генріха Бека, показати львів'янам справжній Львів, для того, щоб, власне, задля Львова майбутнього.
Ми можемо показати, яким чином ці люди приносять добро всім, а не тільки одної або другої нації.